Чи бувало у вас таке, що ви відкладали щось важливе на потім? Дуже часто це називають лінню, але насправді це прокрастинація. І саме про неї ми сьогодні поговоримо. Що це таке, звідки береться, які основні причини та як з цим впоратися. А ще дам невеличку практику, яка допоможе розібратися із вашою власною прокрастинацією. І прокрастинація – це завжди про те, що психіка включає механізм самозахисту і не дає нам виходити із зони комфорту. І у прокрастинації завжди є причини. Кілька основних причин зараз з вами розглянемо. Перше – це страх невдачі. А що, якщо не вийде? І психіка дуже боїться цього, адже має досвід, коли щось не виходило. І отримала людина тоді критику, хейт або ще щось, або невдоволення, і в першу чергу самою собою. Тому краще зовсім не починати. Друга причина прокрастинації – а що, якщо вийде? Тоді мені прийдеться змінювати своє життя, виходити із зони комфорту, змінювати свої звички. Тому психіка вирішує, можливо, краще не починати. Ще однією причиною є перфекціонізм, тобто бажання все зробити ідеально. І людина себе тоді відчуває, що я завжди недо. Ще мені недостатньо дипломів, недостатньо знань, ще чогось недостатньо для того, щоб почати. Це постійне відкладання призводить до самовідчування внутрішнього, так, і невдоволення собою, і почуття провини. Тому з цим дуже важливо розібратися. Ще однією причиною прокрастинації може бути недостатня мотивація. Що мається на увазі? Коли ви робите те, що треба, а не те, що я хочу. Наприклад, вчу англійську мову, бо треба, але я насправді цього не хочу. Я не бачу достатньої мотивації, навіщо мені це потрібно. І тому ми відкладаємо кожен раз те, щоб сісти за навчання. Насправді причин набагато більше. І для того, щоб розібратися з конкретно вашою причиною, звертайтесь на індивідуальну консультацію. А зараз я хочу дати вам коротеньку практику, яка допоможе краще розібратися з прокрастинацією. Це практика, яка називається п'ять чому. Зараз подумайте про те, що ви постійно відкладаєте, яку важливу дію чи справу ви відкладаєте весь час на потім, на завтра, на понеділок, чи то спорт, чи то розмову з важливою людиною, чи якесь навчання, чи проявленість і так далі. І запитайте, чому я це роблю? Коли ви дасте на неї відповідь, наприклад, бо боюсь, що в мене не вийде, знову запитуйте, а чому я це роблю? І даєте на нього відповідь. І в кінці, після п'яти запитань чому, ви знайдете відповідь, чому саме ви відкладаєте.